Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це відео я випускаю спеціально для тих людей, які тільки приїжджають в Канаду. Просто от вам моє відео, там дуже багато буде посібників, P D F-файлів, щоб ви нічого собі не переписували, не записували. Ви відкриєте P D F-файл і прочитаєте покроково все, що вам треба робити тут в Канаді, коли ви тільки сюди приїжджаєте. Все дуже просто. Я думаю, коли я приїжджала в Канаду, я дуже багато серфила в інтернеті, дуже багато дивилася різних різних відосів і всього іншого, щоб порозумітися, що взагалі мені треба зробити. Це була якась паніка. У вас цього не буде, тому що у вас є я, у вас є це відео, і у вас є дуже-дуже багато інформації, яка все чітко прописана, покроково, ніде не заплутаєте, все зробите чітко і правильно. І так, друзі, інформація для людей, які приїжджають по CUAET. Також тут буде і інформація для людей, які просто приїжджають до Канади, тому що такі документи, як, як SIN номер, це щось схоже на ідентифікаційний номер в Україні, медична страховка безкоштовна. Дуже багато деталей, які вам все одно треба буде зробити, приїжджаючи сюди. Знайти житло, поміняти водійське посвідчення. Дуже багато всього, що ви потребуєте зробити, не тільки якщо ви приїхали по CUAET. Якщо по CUAET, взагалі нічого вам більше не потрібно буде, просто подивіться це відео. І ще, друзі, буде маленька поправочка, що багато інформації я буду розповідати саме за Торонто, тому що я сама приїхала в Торонто, сама приїхала в Онтаріо, і зараз я проживаю також в Онтаріо, я тут і залишилася, не в Торонто, тому більшість інформації буде адреса, куди йти, часи роботи, скільки коштує. Це все буде станом на кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року і на провінцію Онтаріо. В інших провінціях майже по всіх умовах дуже різні. Тобто в Онтаріо так, в Альберті буде по-іншому і так далі пішло. Ну що, можемо розпочинати. Перше, прилітаєте в аеропорту, одразу ж в аеропорту вас не випустять, <laughs> якщо ви не зробите собі work permit. Обов'язково, коли отримуєте work permit, перевіряйте, щоб знизу було написано CUAET, якщо ви приїхали по CUAET. Тому що це дуже важливо, без цього багато де буде складно. Найголовніше написано employer, і тут повинно у вас бути написано open. У деяких людей написано тільки Онтаріо було, і їм не можна працювати в інших провінціях, тільки в Онтаріо. І це дуже погано, тому що ви не знаєте, куди вас життя занесе, і що ви захочете спробувати, і куди ви поїдете, може знайдете собі пару або ще щось, і вам треба буде виїхати в іншу провінцію, ви не будете можливості працювати в неї.
Це не дуже зручно, тому, друзі, перевіряйте, одразу перероблюйте прямо там в аеропорту. Також тут є такий розділ Conditions називається, і там умови, при яких працює цей work permit. В цих умовах тут там багато чого, кожного вони бувають різні, бувають однакові, але у всіх є така, що всі люди повинні пройти медицинський огляд, Medical Diagnostic Test, за дев'яносто днів з моменту прильоту і з моменту дії work permit. Далі зробили work permit, виходите, берете свої чемодани або не берете, і там одразу в аеропорту можна зробити S I N номер. Там буде вивіска така Visit Canada, і там можна буде вам зробити S I N номер. Про S I N номер вже казала, це Social Insurance Number. Він обов'язково потрібний для усіх документів, це просто, ну, це просто як ідентифікаційний номер в Україні. Якщо буде така ситуація, як у нас, ми приїхали і вже був закритий кабінет, де зробити S I N number, тому що він там до дев'ятої або до десятої години вечора. Ми приїхали пізніше, і ми цей S I N number робили самостійно, де його зробити і як це зробити. Я не буду вам забивати зараз голову адресами, як зробити це. Ви зайдете собі в цей пі ді еф-файл, подивитеся, одразу перейдете по ссылці, вони всі активні, одразу вам висвітиться адреса і так далі. Не хочу зараз робити відео на дві години, розумієте, дуже багато інформації. Я просто так зараз пройдусь по основних пунктах, щоб ви розуміли, що треба робити, і всю інформацію ви прочитаєте саме там. Тому і корисне моє відео, тому що є дуже детальна інформація, яка скомпонована, розбита по розділах, все покроково і все зрозуміло. Користуйтеся, друзі. Другий крок – це телефонний зв'язок. В аеропорту буде багато також провайдерів різних. Я розкажу про себе, я зробила Fido. Чому? Тому що було дуже круто. Дуже багато плюшок було. Це був острівок в аеропорту, і вони кажуть, що в нас зараз є класний тариф, підключити його можна тільки на території аеропорту. Тобто, якщо ви прийдете у торговий центр або десь вже в Торонто, або далі в Канаді будете дивитися, такого тарифу не буде. Він тільки є в аеропорту. Я така, ну давайте, розповідайте, що там є. шістдесят гігабайт інтернету, дзвонити по всіх провінціях безкоштовно, безкоштовні смски по всій Канаді, оплата тридцять п'ять доларів плюс такса в місяць. Не обов'язково було платити одразу ж, нам дали двадцять вісім днів, щоб ми заплатили. І ми ці двадцять вісім днів вже користували. І ще один плюс, у мене iPhone, я думаю, як і у багатьох, дуже корисна така функція, як eSIM. Коли ти не таскаєш мільйон карточок з Польщі, з Норвегії, з України і так далі, в тебе eSIM, ти просто їх переключаєш і не запарюєшся. І в Fido є eSIM, і це дуже зручно, ми підключили буквально за п'ять-десять хвилин, в нас вже був і інтернет, і зв'язок, і все. Коротше, від мене рекомендаціон.
Третій крок – це тимчасове житло. Якщо у вас є можливість спинитися у друзів, у сім'ї, у знайомих, списалися з якимись українцями, вони дозволили вам переночувати там пару-тройку днів, щоб ви змогли зробити якісь перші документи і поселитися на постійне вже житло, знайти житло, то це клас, пролистуйте далі. Якщо ні, постійне житло, де іскати, де шукати. Якщо ви приїхали по CUAET, вам могли б надати житло на чотирнадцять днів, або там було вже на десять, там таке зараз мішається, тому що дуже багатий наплив перед тим, як закривається CUAET до тридцять першого березня. От, і е, взагалі-то ми, коли приїжджали, не давали житло українцям, тільки пріоритетним групам, їм надавали житло, але також не дуже швидко, е, деяким треба було чекати. Тобто я би не розраховувала на це, якщо ви приїдете там до тридцять першого березня, ви вспієте в цей час і отримаєте житло, це клас. Якщо ні, ви повинні знати, що може бути якась накладка, як ми. Ми так і думали, що не вийде і треба шукати інші варіанти. Інші варіанти – це Airbnb, але це доволі дорого. Також є така штука, як кості. Це кана-, канадці беруть українців на місяць, два, як ви домовитеся з ними, безкоштовно ви живете в їх домі. Є такі, що беруть якусь невеличку оплату, але, наскільки я знаю, це безкоштовний ресурс. За кості я надам вам імейл, куди написати, писати завчасно. Друзі, маю ще інформацію про всі провінції в Канади. Також цей пі ді еф-файл я вам пізніше розкажу, де його знайти. Я прикріпляю, якщо ви їдете в якусь іншу провінцію Канади, ви знаходите там, там такий прям цілий буклет в електронному від-, виді, зрозуміло, з адресами, з ссылками, які клікабельні, ви можете одразу переходити, не треба <laughs> нічого приписувати. От, з адресами, ссылками, де що зробити, так, так само перші кроки і, е, перше становлення, щоб ви взагалі порозумілися, що, де, коли. Дуже корисно, користуйтеся. Банківський рахунок. Дуже багато банків, в них різні умови. Я, е, особисто знайшла для себе найкращі умови, а також там ще була україномовна дівчина, яка допомогла все зробити і зрозуміти, як взагалі ця система створена. ар бі сі, вибачаюсь, Royal Bank, вони одразу надають дві тисячі кредитного ліміту українцям, які не мають ніякої кредитної історії і так далі. І це дуже корисно, тому що в Канаді все на кредитах. Якщо у тебе немає кредитної історії, то ти взагалі ніхто. Тут навіть для оренди житла потрібна кредитна історія. Е, Тому з самих перших днів треба користуватися кредитами, вчасно їх закривати. І навіть, е, консультант в банку підказала мені, Що кредитом краще користуватися лише на тридцять відсотків, тоді швидше буде підніматися твій кредитний ліміт. І також є багато ще банків, це не єдиний банк в Канаді. Також всю інформацію за банки, які є, які кращі, як подивитися, це буде вся інформація у пі ді еф файлі, де ви зручно зможете все подивитися. Медична карта OHIP. OHIP, вона називається тільки в Онтаріо, в різних провінціях це різні картки, але суть одна – медична страховка. В Канаді медицина безкоштовна і безкоштовно її вам надають з цією страховою карткою. Вона безкоштовна. Не потрібно платити не за оформлення, ні за її дію, це безкоштовно все. Медична картка страхова OHIP саме в провінції Онтаріо робиться в сервісу Онтаріо, що зрозуміло. Якщо ви не в Онтаріо, ви в іншій провінції, то далі у вас буде в пі ді еф-файлі, там на ту інформацію, яку я вам надам, там буде ця ж інформація, але по інших провінціях. Я про неї зараз не буду казати, але якщо ви приїхали в іншу провінцію, відкриваєте цей пі ді еф-файл, включаєте саме ту провінцію, яка вам потрібна, і читаєте всю інформацію також само покроково, по пунктах, що вам треба зробити, де ссылки та адреси. Дуже все просто, користуйтеся. Продовжую за OHIP-картку. Приходите, що вам треба мати з собою? Паспорт, work permit і підтвердження вашого проживання. Якщо це орендована квартира, мати при собі договір оренди. Якщо ви живете в готелі або Airbnb зняли, то вам треба зробити виписку з Airbnb. Якщо ви проживаєте в готелі, спуститися на ресепшн і на ресепшені взяти підтвердження проживання. Вам потрібно буде дати цю бумагу, коли ви будете оформлювати картку, тому що вам треба підтвердження і проживання, і mailing адреси, куди вам пришлють листа з цією карточкою OHIP. Це саме той огляд, про який вам казала, що у вас написано в розділі Conditions, умови. Ви повинні пройти медичний огляд на протязі дев'яноста днів того дня, коли ви прибули в Канаду. Я записувала там shorts, куди найкраще піти в Торонто, тому що там найдешевша ціна, там найшвидше, вам швидко і якісно роблять цей медичний огляд, немає ніяких проблем. Якщо не дивилися shorts, коротко, я надам вам адресу, також буде в цьому прикріпленому файлі. Це можна зробити за сто сорок три долара на момент дві тисячі двадцять четвертого року лютого місяця. Ви приходите, у вас беруть кров, заповнюєте документи, десь так. Таку бумажечку надали, що в імміграційному медичному центрі я пройшла огляд. І далі ви проходите флюорографію.
Найкласніше, що вам нічого не треба з цим робити, вони самі відправлять в імміграційний центр, відправлять ваші результати. Вам на пошту прийде тільки в тому випадку, якщо у вас щось не так з вашими аналізами. От і все. Також ви можете пройти цей медичний огляд в любому сертифікованому для цього медичному центрі. Але може бути сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті канадських доларів, а тут є за сто сорок, чому б і ні, правильно? Користуйтеся. Де шукати постійне житло, є дуже багато ресурсів. Також ці всі ресурси, щоб вам не копіювати кожну буковку в ссылці, просто переходьте в пі ді еф-файл, який я вам надішлю, і там вже просто клікабельні ссылки, ви переходите і одразу йдете на сайт, він вас відправляє і шукаєте там житло. Я знайшла житло на Kijiji. Дуже зручно, я вибрала параметри. Коротше, як на любих сайтах. Вибираєш параметри, фільтри якісь, сортуєш, як тобі потрібно, списуєшся. В мене вийшло рівно тиждень знайти житло, але дім, який я орендую, я знайшла на третій день. Тобто до професії, як знайти роботу, я буду розповідати в наступному відео, тому що мене зараз це очікує, цей шлях. Тобто, друзі, дуже багато інформації, я не хочу робити це відео на двадцять тисяч годин. Купівля вживаного автомобіля Онтаріо, оренда авто Онтаріо, фінансові послуги, канадська система оподаткування людям похилого віку, людям з обмеженими можливостями в Онтаріо, пошта в Канаді, система страхування домашніх тварин, знову ж таки, освіта для дітей. Це все буде в цьому файлі. Я от просто зараз читаю вивчення англійської мови, тому що є безкоштовні курси англійської мови і так далі. Де це все знайти? Бібліотеки, як поміняти водійське посвідчення. Багато інформації, я просто не хочу вам зараз її пересказувати. Я взяла найосновніші пункти, які вам треба зробити. Я вам даю посилання на це все. Мені цей файл надали, деякі файли – це мої особисті записи, це все перевірено, все точно, я сама пройшла цей шлях. Деякі файли є, це те, що надали волонтери, і хочу надати цю інформацію в маси, в люди, тому що цю інформацію мені було достати дуже складно. Я хочу, щоб у вас не було цих складнощів і щоб ви їхали в Канаду, вже знаючи, що вам потрібно робити, куди йти. Друзі, вся ця інформація, про яку я кажу, я опублікую в своєму телеграм-каналі і в закріпах. Тобто, коли б ви не перейшли, коли б ви не подивилися це відео, ви заходите в телеграм, і воно завжди буде висіти в закріпах «Початок, старт в Канаді». Це залишаю в моєму телеграмі. Де знайти мій телеграм, ви можете знайти його в описі під цим відео, ссылка на мій телеграм, переходите, і там буде вся ця інформація, про яку я вам кажу. Дуже, дуже хочу, друзі, щоб вона вам допомогла і щоб вам це було корисно. Друзі, bye-bye! Зустрінемося в наступних відео.